Буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Всім вітання, це проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні ми поговоримо про такий проєкт, який вже стартував в Україні «Офіцер-рятувальник громади». Що це за посада, які її особливості, які її функції, яку мету взагалі несе цей проєкт, нам розповість Роман Олійник, заступник начальника відділу превентивної діяльності та ринкового нагляду Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Пане Романе, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте спочатку загально поговоримо, так, ну, щоб було всім зрозуміло, що е, таке проєкт «Офіцер-рятувальник громади», яка його мета і які функції цього офіцера. Ну, давайте взагалі розпочнемо із проєкту самого.
Угу. Зрозуміло. Дякую за запитання. Значить, в контексті повномасштабної війни та сучасним викликам держави, да, і підвищення ефективності системи цивільного захисту є пріоритетним завданням забезпечення надійного захисту цивільних і системи цивільного захисту є пріоритетним завданням на сьогоднішній день нашої держави.
Угу.
Україна реформує сферу безпеки, і одним з кроків є створення офіцера-рятувальника громади. Е, ні, не було.
Його не було раніше. Чи були якісь е- представники, які робили цю роботу, наприклад, хоча б або подібну роботу на місцях в громадах? Я знаю, що є ж офіцер громади, так, я маю на увазі поліції, так?
Е, поліція.
Так. А от офіцера-рятувальника не було раніше.
Офіцера-рятувальника не було, була інспектор державного пожежного нагляду, який виконував там певні свої функції.
Ну, не в кожній громаді.
Але ні, не в кожній. Це вони були в районних підрозділах, в штаті там територіальних органів, але в кожному районі таких посад не було. Реалізація проекту передбачає впровадження в кожній громаді офіцера-рятувальника громади, який буде допомагати органам місцевого самоврядування щодо забезпечення пожежної та техногенної безпеки та виконання заходів цивільного захисту.
А як він буде допомагати?
Як, яким чином десь це буде, це буде здійснена і превентивна діяльність, це надання консультативної допомоги, це і допомога розроблення евакуаційних заходів, все, що касається забезпечення цивільних, упровадження заходів цивільного захисту, все офіцер-рятувальник громади буде здійснювати спільно з органами місцевого самоврядування.
Так, яким чином допомагати? Співпрацювати, так. Угу. У Вінницькій області, якщо я не помиляюсь, шістдесят три, так, територіальні громади.
Тому так.
Скільки має бути у нас офіцерів на нашу, наш регіон?
Дивіться, по нашим розрахункам, на території Вінницької області на шістдесяти трьох громадах, будуть здійснювати функцію сто офіцерів-рятувальників громади.
Угу.
В одній громаді може бути два офіцери-рятувальника, в залежності від кількості населення та площі громади, можливо, буде два офіцери-рятувальника громади.
Десь дванадцять, як в Вінниці, наприклад.
Е, так, Вінницька міська територіальна громада буде, будуть функціонувати дванадцять офіцерів-рятувальників.
Угу. Угу, угу, зрозуміло. Тобто від кількості населення, від площі самої територіальної громади, так, це, це все розраховується.
Так.
Уже в кожній громаді є офіцер-рятувальники?
Е, ми е, забезпечили кожну територіальну громаду на сьогоднішній день е, офіцером-рятувальником громади, але навчання і підвищення кваліфікації пройшло на сьогоднішній день вісімдесят два офіцери-рятувальника. Тобто на сьогоднішній день ще відбувається процес реформування, призначаються люди, відправляються на навчання для підвищення кваліфікації в навчальні заклади Де Ес Ен Ес. І ну, до кінця року буде все впроваджено.
І має бути сто, так?
сто офіцерів-рятувальників.
сто офіцерів-рятувальників у Вінницькій області.
Так.
Тобто до кінця року вже має бути всі посади закриті.
Ну, воно, воно і не до кінця, воно пройдуть навчання там вересень чи жовтень, можливо, але в нас вже будуть всі призначені по громадам.
Угу. Угу. Яка, от чому головна відмінність от цієї посади, як офіцера-рятувальника громади, від звичайного пожежного інспектора?
Е, ну, дивіться, класична, класичний пожежний інспектор – це виконує функції контролю. І контроль та і дотримання вимог правил пожежної та техногенної безпеки, скажімо так.
Контроль і перевірка. Угу.
Да? А,
А офіцер-рятувальник, то він уже безпосередньо реально допомагає, так? Я маю на увазі, він допомагає розробляти плани і так далі.
дивіться, офіцер-рятувальник громади орієнтований не лише на контроль.
Угу.
Він ж орієнтований буде на партнерство з громадою.
Хоча контроль, контроль теж залишається у функції.
Функції контролю, звісно, залишаються, але і доповнюються функції, як то кажеться, партнер, партнерського відношення до громади, до громадян і в цілому.
Угу, угу. Угу. А, а, а хто може звертатися до нього?
І
Представники місцевої влади, представники державних якихось структур? Чи взагалі хто звертається до нього? Щоб, щоб налагодити співпрацю, щоб десь він чомусь допоміг на місці?
будь-який мешканець громади може звернутися до закріпленого офіцера-рятувальника громади для надання консультативної допомоги, для підсказати щось, впровадити дотримання правил пожежної безпеки.
Угу.
Тобто будьмо, і ну, в першу чергу це будь-який громадянин, посадова особа органу місцевого самоврядування, яка працює в громаді.
Це е, мається на увазі, що е, офіцер-рятувальник, він постійно проживає на території цієї громади, чи він може просто приїжджати як на роботу?
Е, ні, в нас на сьогоднішній день визначено, що офіцери-рятувальники громади е, будуть дислокуватися за місцем е, знаходження пожежного підрозділу.
Угу.
Тобто це в кожному колишньому районі, і буде закріплено просто за територіальною громадою, він просто буде здійснювати свої функції на тій громаді.
Угу. Тобто він не приїжджий, він свій, так?
Зранку, ну, він, він, да, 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 в тих, на тих районах він же ж там буде і працювати.
Він той, той, хто працював на цій території, так. Угу. Угу. Е, хто може стати офіцером-рятувальником громади, які взагалі вимоги до кандидатів?
Е, ну, на сьогоднішній день офіцером-рятувальником громади може стати громадянин, який закінчив е, вищу освіту, має спеціальність за напрямком цивільна, цивільний захист або пожежна безпека, мінімум першого рівня акредитації, ну, бакалавра, скажімо так.
Угу.
І наші працівники пожежної інспекції, представники, да, які зараз здійснюють підняття перекваліфікації і вже мають освіту або цивільного захисту, або з пожежної безпеки.
Угу. З практики більшість все-таки це ті, хто вже працював, так, в цій системі в Д С Н С.
Так. Так, так.
І вони просто перенавчаються.
Перенавчання, підвищують кваліфікацію, їм розширені, більше розширено функції, не лише здійснення нагляду, державного, державного нагляду контролю, але і по цивільному захисту, і
Угу. Угу, угу.
по іншим питанням.
Зрозуміло. У нас, нагадую, що в проєкті «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» тема «Офіцер-рятувальник громади», і з нами спілкується Роман Олійник, заступник начальника відділу превентивної діяльності та ринкового нагляду Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Так, продовжуємо говорити про поліцейсь... про офіцерів громади. Знову бачите, в мене поліцейський офіцер, тому що вже це на слуху, так, я думаю, що все рятувальник теж буде зовсім скоро вже на слуху, і його функції, які він буде виконувати, вони будуть помітними. А що стосується підготовки, так, підготовки, перекваліфікації, так, скільки вона триває? Це довгий процес для того, щоб стати офіцером-рятувальником?
Дивіться, ну, щоб, якщо розпочати з самого початку, там, да, то потрібно вступити в вищий навчальний заклад Д С Н С, отримати освіту, це мінімум чотири роки.
Угу. Ну, це зрозуміло, так. Ми, якщо у, якщо у кандидата вже є оці от вимоги, так, йому треба вже просто пройти навчання.
На сьогоднішній день вони для підняття кваліфікації закінчують курси в наших навчальних, вищих навчальних закладах. Курс длиться орієнтовно десять днів.
Це Львів.
Це Львів, да.
Угу.
Спочатку був там ще Черкаський інститут, але змінили класифікацію і на сьогоднішній день це в Львові.
Тобто десять днів і вже ти офіцер-рятувальник.
Так.
Угу, зрозуміло. А, під час провадження, от, наприклад, проєкту «Поліцейський офіцер громади», так, в громадах облаштовували поліцейські станції, де він міг працювати так спокійно, навіть де жити, як будинок шерифа. А яке обладнання передбачено для офіцера-рятувальника, де він там базуватиметься?
Е, ну, <clears throat>
Саме в громаді, на території громади.
місце дислокації ми визначили, що це пожежно-рятувальні підрозділи Д С Н С.
Угу.
Е, В подальшому, можливо, буде по співпраці з органами місцевого самоврядування, можливо, будуть визначені якийсь робочий кабінет для прийому громадян, ну, щоб бути ближче до, до громади, скажімо так.
Угу.
Буде забезпечений автомобілем спеціалізованим, який буде укомплектований і Б П Л А, і буде укомплектований медичними укладками для надання домедичної допомоги. Це будуть і засоби радіаційної та хімічної розвідки, це будуть і планшети, і бодікамери. Тобто самого такої станції не буде поки не передбачено, але буде укомплектований автомобіль, автомобіль всім необхідним.
І це буде його службовий автомобіль, так він буде користуватися.
Так, так.
Ну, таке достатньо плотне укомплектування, так, насправді.
Плотно. Ну, для надання, для, для виконання своїх функцій всім необхідним буде забезпечено.
Ну, він може виконувати безпосередньо і функції рятувальника в тій громаді, так?
Так, так. Е, автомобіль буде забезпечений спеціалізованим одягом, е, каскою, і він же ж може надавати і здійснювати заходи по локалізації та ліквідації там якихось місць возгорання.
А бачите, я думав, що там тільки такі консультативно-дорадчі контроль, контрольні функції, а він ще може бути як і рятувальник.
Ні-ні-ні. Рятувальник, да, і там же ж і медична укладка передбачає там і транспортировочні щити, і надання першої домедичної допомоги до приїзду там швидкої. Тобто він буде виконувати серйозні функції.
А, пане Романе, чисто технічно, він зранку, наприклад, так, зранку виїжджає на ту громаду зі станції, так, де, де базується, виїжджає на ту громаду і цілий день перебуває там?
Так. Так. Він займається превентивною діяльністю, надає, <clears throat> проводить, вивчає ситуацію, проводить бесіди з керівниками там і закладів освіти, і медичних якихось установ, підказує, яким чином.
Угу. Вивчає ситуацію, наприклад, яка там. Угу.
Перша очередна його функція – це не перевірка, а надання допомоги.
Угу.
Тобто буде підказувати, яким чином ті чи інші заходи потрібно виконати для того, щоб забезпечити і убезпечити громадян і відвідувачів тих закладів, щоб вони знаходились в безпечному середовищі. Він же ж буде там підказувати, яким чином розробляти якісь евакуаційні заходи для органів місцевого самоврядування і оформлення матеріальних резервів.
Угу. От ми почали розмову, ви сказали, що от е, цей проєкт саме під час війни він виник, так, тому що, ну, ми розуміємо, чому, яка, яку небезпеку несе війна, і е, офіцер-рятувальник громади, він дуже доречний в кожній громаді, що був представник.
Так.
А от е, закінчиться війна, ну, все одно закінчиться, так, буде мирний час. Чи в мирний період офіцер-рятувальник потрібен вже буде на громаді? Як ви вважаєте, доцільність його перебування в мирний час на території громади?
Дивіться, безпека – це не лише швидка реакція, да, це і щоденні профілактичні заходи. Тобто профілактика і навіть після війни вона нікуди не дінеться.
Угу.
Безпека громадян, безпека територіальної громади, вона буде на тому ж самому.
Ну, все, все одно потрібен, так, звісно, все одно, все одно потрібен.
Залишиться, звісно. Можливо, частково там відійдуть на другий план якісь безпека там під час військових дій, там, да. Можливо, ми буде вже більше чище середовище там на вибухонебезпечні предмети, да, тому що ми знаємо, що розкидаються вибухонебезпечні суббоєприпаси.
Угу.
Да, воно все убереться, але все рівно будуть якісь заходи проводитись.
Скільки цей проєкт уже діє в Україні і в, наш, в нашій Вінницькій області? Коли він розпочався? Коли перші офіцери-рятувальники громад з'явились в наших вінницьких громадах?
Ну, офіцер-рятувальники громади з'явилися орієнтовно десь місяць назад. Але підготовка документальна, юридична, вона відбувалася ще десь з лютого, з березня місяця.
Місяць тому. Угу. Угу.
Тобто почали, почалися, почалися, да, там, планування, моніторинги і встановлення, які, як це правильно впровадити, щоб воно все було доцільне і, ну, не було якихось лишніх і непотрібних функцій.
З початку року. Угу.
Спочатку пропрацювалося поетапно, ну, документація, підготовка законодавчої бази. Зараз перейшли до етапу призначення людей та забезпечення їх обладнанням і спецавтомобілями.
Угу.
Наступним етапом буде здійснення повно, повноцінних функцій, які передбачені їхніми посадовими інструкціями.
Угу. Офіцер-рятувальник громади підпорядковується головному управлінню Де Ес Ен Ес.
Головному управлінню Де Ес Ен Ес, але в чіткій співпраці з органами місцевого самоврядування там в громаді.
А яка була функція місцевого самоврядування?
Це забезпечення цивільного захисту в громаді, і вони будуть це безпосередньо з ними допомагати їм займатися.
Угу. Чи доводилось вам набирати людей для того, щоб, ну, я маю на увазі в Де Ес Ен Ес, чи в головне управління, щоб е, забезпечити офіцерами-рятувальниками всі громади нашої області?
Е, ні, штатна чисельність пожежних інспекторів була достатня для того, щоб перекрити всі громади і забезпечити сто офіцерів-рятувальників громади.
Угу. Угу. Офіцер-рятувальник громади працює винятково на громаді, ну, в, на території громади, чи він також може бути задіяний і е, головним управлінням? Я маю на увазі задіяний в роботах е, державної служби в якихось таких, наприклад, критичних ситуаціях.
Ну, ви розумієте, якщо виникають критичні ситуації, то задіються всі.
Всі.
Тому ми не можемо сказати, що офіцер громади, він призначений там, наприклад, за Тиврівською громадою, він тільки виключно там на тій території тої громади і нікуди далі не, не може бути.
Угу, угу.
Да, якщо виникає якась надзвичайна ситуація, яка потрібна залучення всього особового складу, то тому вони, звісно.
То він залучається. Ну, зрозуміло. Пане Романе, тоді питання вже місяць пройшов, так як у нас з'явились рятувальники, офіцери-рятувальники громад. Які відгуки і від місцевих, і від територіальних громад, і безпосередньо від самих офіцерів-рятувальників громад? Ну, спілкувались ви ж з ними точно.
<clears throat> Дивіться, на сьогоднішній день ми ще не проводили такі, якби, не, да, не дослідження, як от, Але це щось новеньке, і люди запитують, а що буде робити, а чим буде, а кому буде підпорядковуватись, а яка його функція.
Моніторинги.
А, ну, всі поки, всім, що все, що нове, воно цікавляться. Поє, порівнюють нас з офіцерами поліції, да, громади.
Поліції. Так.
Пояснюємо, що будуть працювати пліч-опліч в забезпеченні безпеки громади. Тільки поліцейського будуть свої якісь функції, в нашого, да, а в нас, в нашого офіцера-рятувальника громади будуть свої функції, але вони будуть там обоє забезпечувати.
Правоохоронні більш, так.
Основне – це безпека громади.
Угу.
Вони будуть її реалізовувати.
Тобто приглядаються, дивляться, починають, починають, починають свою роботу.
Ну да, щось новеньке.
Тобто місяць-два і вже, в принципі, всі будуть, так?
Да, так.
Всі будуть, пройдуть навчання, всі будуть на місцях, і всі сто офіцерів-рятувальників громад будуть в нашій області.
На сьогоднішній день відбувається процес представлення в кожному районі і, ну, нової структури, керівництву і районної державної військової адміністрації, і територіальним громадам, що от такий проект, от посадові особи, от офіцери-рятувальники громади, вони будуть з вами, як то кажеться, двадцять чотири на сім в заходах забезпечення безпеки громади.
Угу.
Ну, йде процес. Він поетапний, з різними підходами.
Ну, хай цей процес буде вдалий, тому що дійсно цікава задумка і правильна задумка, так, тому що е, це важливо, щоб в громаді був офіцер-рятувальник. От дійсно, це людина, яка просто там необхідна, щоб була. Е, дякую вам. Нагадую, що ми сьогодні спілкувалися про е, проєкт, який реалізовується не тільки в Вінниці, в Вінницькій області, а й в Україні. Називається «Офіцер-рятувальник громади». Більше про цей проєкт нам розповів Роман Олійник, заступник начальника відділу превентивної діяльності та ринкового нагляду Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Дякую всім за увагу. Це був проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Зустрінемось завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.